В Коломиї розпочалася шкільна волейбольна ліга. Участь у змаганнях беруть понад 30 команд хлопців та дівчат. Усі вони учні місцевих ліцеїв та гімназій.
У спортивній залі шостого ліцею кілька десятків учениць коломийських гімназій та ліцеїв. Дівчата – учасниці шкільної волейбольної ліги. У всіх настрій та налаштування однакові.
Грати і виграти. Відповідальність за перемогу для школи. Звісно, ми хочемо виграти, як і всі.
Дівчата кажуть, демонструватимуть те, чого навчилися на уроках фізкультури, а також на додаткових заняттях волейболу.
Ще з ранніх класів захопилася та й ось тримаюсь. Це мені до душі, це те, що мені подобається.
У турнірі, який триватиме кілька днів, візьмуть участь понад 30 команд хлопців та дівчат з гімназій та ліцеїв Коломийської територіальної громади. Шкільна волейбольна ліга – це старт масштабних змагань, каже головний спеціаліст управління освіти Коломийської міської ради.
Цього року ми вже вшосте проводимо шкільну волейбольну лігу. Ми проводимо її разом із управлінням молоді і спорту. Ми починаємо великі змагання. Після шкільної волейбольної ліги буде і футбол, буде і баскетбол. Це дає можливість показати кращих дітей, трошечки підтягнути їхню спортивну форму.
Переможці шкільної волейбольної ліги отримують пам'ятні кубки, а також практичні подарунки, які поповнять матеріальну базу їхніх навчальних закладів.